Автомобіль, який припаркований і закриває пожежний гідрант – найбільша перешкода у роботі рятувальників під час надзвичайних ситуацій. Власники авто іноді навіть не замислюються, коли залишають свій транспорт біля пунктів безперебійної подачі води, які так потрібні бійцям Де Ес Ен Ес. У випадку пожежі. Під час профілактичного рейду рятувальники нагадали водіям про правила правильного паркування авто та про постійний доступ техніки служби з надзвичайних ситуацій до гідрантів.
Система закритого типу, тобто всі гідранти знаходяться в нижніх, якби, ну, закритими за люками. Люди не часто дивляться на самі таблички з показниками, де саме знаходиться гідрант. І не зовсім звертають увагу на те, ми частенько люки маркуємо в червоний колір, щоб позначити, що це іменно саме пожежний гідрант.
В яскравий колір рятувальники спеціально фарбують гідранти, аби їх було видно, а головне – зрозуміло, що проїзд до нього має бути відкритий. Рятувальник Богдан Кирилюк пояснює, як неправильно припаркована машина біля місця безперебійної подачі води може стати причиною біди. Власники авто часто нехтують попереджувальними знаками та паркують машини на люки. І в разі пожежі унеможливлюють підключення пожежного обладнання до водопроводу.
Тобто ви маєте бачити, яка доволі велика відстань між гідрантами. А коли йде інтенсивне горіння, то недостатньо одної автоцистерни для того, щоб проводити гасіння. Потрібно залучати додаткові сили та засоби, тому залучаються інші пожежно-рятувальні підрозділи.
Вінничанин Анатолій Лукашенко, а в минулому працівник пожежної охорони, завжди правильно паркує машину і цього намагається навчити інших автолюбителів.
Машину я парку- паркую спеціально от такому відношенні. Якщо я чуть далі поставлю, встречна машина вийде колесами на люк, спеціально наїжджає. Постійно з сусідами ругаюся. Ну, що ближче живуть, більш-менш е, проблем немає, вже трошки розуміють. Ну, ставлять багато з, ось, з Авалона, ставлять хто як хоче. Я на пару хвилин розвернувся, поїхав. Вони не розуміють, що зараз іде війна. І що в нас тут, ви самі прекрасно розумієте, є деякі інтересні об'єкти.
У Вінниці понад вісімсот пожежних гідрантів. Всіх їх щорічно перевіряють на справність.
Після весняної перевірки, яка була, була проведена в квітні-травні цього року, встановлено, що в місті Вінниці понад вісімсот гідрантів, бути точнішими, вісімсот тридцять один пожежний гідрант, з них в несправному стані знаходиться біля двохсот. Це дуже негативно впливає, тому що коли під'їжджаєш до місця пожежі, проводиш розгортання, якщо це масштабна пожежа або сильна пожежа і не вистачає вогнегасячих речовин, тобто в даному випадку, випадку води, найближчий гідрант, який розташований біля місця пожежі, якби він був справний, його можна було задіяти, задіяти і на це витрачати менше часу, менше зусиль особового складу, і це призвело б до позитивних результатів під час гасіння.
Під час профілактичного рейду рятувальники провели роз'яснювальні роботи з водіями авто та залишили листівки з правилами правильного паркування. Вікторія Ліварчук, Денис Ковтун, телеканал «Вінниччина».